Віктор Постол сенсаційний чемпіон світу. Сьогодні повернувся до України США, де наш боксер в титульному поєдинку нокаутував знаменитого аргентинця Лукаса Матісе. Тепер на рахунку Постола 28 перемог із жодної поразки. Українського чемпіона та його чемпіонський пояс бачив Вадим Шев'якін, який тільки наповернувся повернувся за рапорту Бориспіль. Півтора роки очікування титульного бою, спаринги з Менні пак'яо і залізна витримка під час поєдинку з матіси. Усе це призвело до того, що із дверей за моєю спиною невдовзі вийде новоспечений український чемпіон світу з боксу. Де б ми ще почули вигуки на честь селища Велика Димерка, що неподалік Києва, в холі аеропорту Бориспіль зібрався аншлаг, але особливо вирізнялися земляки Віктора Постола. Серед них, до речі, і перший тренер чемпіона Іван Міхєєв. Вікторові було 11 років, коли він починав, і на зізнання наставника особливого таланту не мав. Талант безконечна способність трудитися. Тут людина пахат пахала, заслужена. Вітя довго до цього йшов. Його немає там це мене хода. Ну що свого туди Банери, плакати, квіта, гасла, постол, чемпіон. Аж ось з'являється і герой вечора. Цього разу його суперником стала хіба що невисока стеля у приміщенні, яку постол ледь не побив головою. Тепер, через два дні після перемоги, він уже усвідомлює вагу тріумфу. Але після бою каже: усе було як в тумані. Як тільки закінчився бой, я приїхав басінці. Мені ребята говорять, вітя, ти хоч розумієш, що ти чемпіон світу? Я кажу... Так, так, розумію, але як це ще дійсно не знову. Стає зрозуміло, що усвідомив, адже тепер серед потенційних суперників постол називає лише гучні імена, наприклад, того ж Пак'яо. Але перш за все відпочинок. Отдихну зустріч з родними з близькими. Я два місяці там пробив, дуже тяжелей, чисто відпочинок, а потім приступлю до буде переніранку. Посидіти з рідними тепер буде вдвічі дорожче для боксера, адже він збирається продовжити роботу у Штатах із авторитетним тренером Фредді Роучем. Це буде потім. А поки що Україна, Київ, велика димерка.